Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні на уроці ми повторимо геометричні фігури на площині. Давайте пригадаємо, які геометричні фігури ви знаєте. Так, це прямокутник, квадрат, коло, круг, п'ятикутники, шестикутники. Це точка, крива лінія, пряма лінія, ламана лінія, промінь, відрізок. Як одержати точку? Треба торкнутися олівцем паперу або крейдою до дошки. Ось так. Що нам в навколишньому світі нагадує точку? Подумайте. Що спільного в прямій і кривій лінії? Ось пряма лінія, крива лінія. І пряма і крива лінії складаються з нескінченної множини точок, причому кожну лінію можна продовжити як вправо, так і вліво, і пряма і крива лінія не мають ані початку, ані кінця. Накреслимо з вами пряму лінію С. Позначимо на ній точки Е та І. На які, скільки частин розбили дві точки пряму? Так, на три частини. Як називають ці частини? Зверніть увагу. Від точки, частина прямої від точки Е до точки І – це відрізок. Е, відрізок – це частина прямої, яка з обох боків обмежена точками. Частина прямої від точки Е в ліву сторону – це промінь. Частина прямої від точки І – це також промінь. А в промінь, на відміну від відрізка, обмежений точкою лише з однієї сторони. Підготуйте зошит в клітинку. Сьогодні ми запишемо каліграфічну хвилинку, і це буде число, яке у дев'ять разів більше, ніж вісім. Отже, нам потрібно вісім помножити на дев'ять. Це число сімдесят два. Поставте відео на паузу. Записуємо сьогодні тринадцяте жовтня, класна робота. Каліграфічно запишемо число сімдесят два. Ставимо відео на паузу. У зошиті з друкованою основою на сторіночці п'ятдесят виконаємо перше завдання. Потрібно провести прямі через точку і через дві точки. Через одну точку, як ви гадаєте, ми можемо провести лише одну пряму? Ні, ми можемо провести безліч прямих. Через дві точки ми можемо провести лише одну пряму.
Через одну точку безліч прямих, запам'ятайте, а через дві точки можна провести одну й тільки одну пряму лінію. Розглянемо завдання два. Розгляньте малюнок. Назвіть групу геометричних фігур. Дам вам таку підказку. Зверніть увагу, що всі фігури мають кути. Отже, це многокутники. Які дві підгрупи містить ця група? Так, це чотирикутники і трикутник. Які дві підгрупи можна виділити з групи чотирикутників? Так, вірно, діти. Це прямокутники і квадрат. Чи можемо ми назвати фігуру О Б К С е, прямокутником або квадратом? Ні, не можемо, тому що в цій фігурі кути О Б гострі, а кути С К розгорнуті. Що відомо вам про прямокутники? Прямокутників е, кут, всі кути прямі, а протилежні сторони рівні. У квадрата всі кути прямі і рівні всі чотири сторони. Виконаємо завдання три. Обчислимо периметр прямокутника. Зверніть увагу, як ми будемо записувати уже обчислення периметру. Пишемо слово «дано», довжину сторін, проводимо вертикальну горизонтальну лінію, креслимо прямокутник і проводимо обчислення. Раніше ми обчислювали <clears throat> периметр, коли додавали всі сторони. Зараз ми з вами будемо обчислювати за допомогою дії множення, адже ми вже вивчили множення. Так як у нас в прямокутнику протилежні сторони рівні, ми сторону А множимо на два і сторону Б множимо на два. І отримуємо периметр прямокутника вісімнадцять сантиметрів. Четверте завдання. Ви виконуєте в зошиті в клітинку. Напишіть слово «завдання». Побудуєте квадрат зі стороною три сантиметри, знайдете його периметр. Знову записуємо запис дано квадрат А Б С Д, сторона А дорівнює три сантиметри, знайти периметр. Горизонтальна вертикальна лінія. Побудуйте квадрат в зошиті. Раніше ми, щоб знайти периметр квадрата, додавали е, довжини всіх його сторін, чотирьох сторін. Тепер же ж ми використаємо дію множення. Ми три сантиметри помножимо на чотири. Адже одна сторона у нас дорівнює три сантиметри, всі сторони рівні, у нас є чотири сторони, периметр дорівнює дванадцять сантиметрів.
Розглянемо завдання п'ять. Як одержати коло, діти? Коло одержуємо за допомогою циркуля. Гостру ніжку ставимо на аркуш паперу і проводимо лінію другою ніжкою циркуля. Яку ми фігуру одержали? Ми одержали коло. Назвіть точки, які належать колу. Це точки А, П, Б. Яка точка не належить колу? Це точка С. Зверніть увагу, що коло – це замкнена пряма лінія, яка обрамлює круг. Які точки належать кругу? Це точки К, М. Давайте назвемо елементи кола. Центр кола, місце, де стоїть гостра ніжка, називається, е, позначається точкою О. Радіус кола – це відрізок, що поєднує центр кола із будь-якою точкою, яка знаходиться на колі. Так, у нас є радіус О Б і радіус О А. Можна провести безліч радіусів на кресленні О Б радіус, О А радіус. І, наприклад, ми могли б радіус провести ось і в цю сторону від точки О в цю сторону. Відрізок А Б з'єднує дві точки, які належать колу, і проходить через центр кола О. Це діаметр. Діаметр кола складається з двох радіусів. Ось наш діаметр кола складається з радіусу А О і О Б. А зараз ви ознайомитеся із пам'яткою, в зошиті в клітиночку запишете за слово завдання і побудуємо коло самостійно з циркулем. Будую відрізок, довжина якого дорівнює радіусу кола. Від слово завдання вниз відступіть вісім клітиночок і побудуйте відрізок довжиною три сантиметри. Ось так. Далі ставлю ніжки циркуля на кінцях відрізка. Ось ми виміряли довжину радіуса нашого майбутнього кола. Роблю повний оберт навколо гострої ніжки циркуля, проводжу коло. Так. Позначаю центр кола латинською літерою, наприклад, О. Позначили. Доводжу, що побудовано коло заданого радіусу. Будую ще один радіус і вимірюю його довжину. Користуючись цією пам'яткою, в себе в зошиті побудуйте коло. Поставте відео на паузу.
Сьоме завдання. Вам потрібно розкласти кожне число на множники. Наприклад, число дванадцять ми можемо розкласти на такі множники. На два і шість. два помножити на шість дасть нам дванадцять. На три і чотири. три і чотири також буде дванадцять. Всі інші числа ви розкладаєте на множники самостійно. Ось і добіг кінця наш урок. Виберіть відповідну цеглинку вашого настрою.